Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Багато читачів псалтиря, напевно, зауважили, як ми, наприклад, читаємо переклад Хоменка, що після якогось часу ми маємо дві цифри в нумерації псалмів, і, очевидно, часто, наприклад, як ми молимося, молитовник або вечірню, наприклад, то ми бачимо, що нумерація псалмів в літургійних книгах відрізняється від тої, яка є в Хоменка. Отже, чому так є? Ну, передусім треба пам'ятати, що псалтир ділиться на п'ять частин, про що ми вже говорили. І вже равинська традиція робить висновок цієї п'ятичленної структури, що псалми Давида складали так звану Давидову Тору, тобто Давидовий аналог п'яти книг Мойсея. І всі стародавні версії псалтиря дотримуються цього розташування псалтиря, який ділиться на п'ять книг, але помітні відмінності з'являються у тому випадку, коли починається нумерація псалмів. Більшість сучасних перекладів слідує за єврейським текстом в поділі і розташуванні, тобто нумерації ста п'ятдесяти псалмів. Однак переклад єврейського псалтиря, як і єврейських писань на грецьку мову, який називається Септуаґінта, тобто з грецької переклад сімдесятьох, який був зроблений в третьому столітті до народження Христа євреями діаспори в Олександрії з двома такими цілями. Для того, щоб євреї, які виросли в діаспорі, вже не знали єврейської мови, могли користати у тій мові, в якій вони виросли, в грецькій, і, очевидно, з такою місійною метою, щоб представити писання Ізраїля для ширшої аудиторії, яка, очевидно, розмовляла грецькою мовою. Отже, і Септуаґінта, і потім латинський переклад четвертого століття вже нашої християнської ери, властиво закінчився початку, в принципі, аж на початку п'ятого століття, цей переклад, який зробив святий Єронім, очевидно, з єврейських текстів, частини, там, де те, що ми називаємо второканонічні книги з грецьких текстів, зокрема Септуаґінти. Отже, коли святий Єронім перекладав, він також перейняв оцю нумерацію Септуаґінти, тобто грецький переклад третє століття до Христа, латинський переклад четверте століття вже нашої християнської ери, мають однакову нумерацію, яка відмінна від єврейського тексту. Чому? У цих перекладах, в грецькому, зокрема, тексті, Псалом дев'ятий і десятий є різні в єврейському тексті, але в перекладі на грецьку мову вони об'єднані в один псалом. Так само псалом сто чотирнадцятий і сто п'ятнадцятий вони є об'єднані. Тоді як псалом сто шістнадцятий і сто сорок сьомий розділені на два окремі псалми. Також грецька Септуаґінта має ще один поетичний твір, якого немає в єврейському тексті і немає, наприклад, в псалтирі, який ми маємо в перекладі Хоменка, це є сто п'ятдесят перший псалом. В багатьох древніх версіях псалтиря, таких як Олександрійський кодекс і більшість рукописів Септуаґінти стародавніх, так, цей сто п'ятдесят перший псалом може бути в додатку або як частина псалтиря. Це дає такий рукопис четвертого століття, який ми називаємо Синайським кодексом. Єврейська версія цього сто п'ятдесят першого псалма, до речі, також була віднайдена серед рукописів Мертвого моря в середині двадцятого століття. Однак, як нам дивитися на той сто п'ятдесят перший псалом? сто п'ятдесят перший псалом вважається канонічним у східних православних християн, але не розглядається як богонатхненне писання католиками і протестантами, хоча мусимо згадати, що його властиво приймають як натхнене писання католики-вірмени. Який з цього є простий висновок? Якщо ми читаємо, наприклад, переклад Хоменка, і дивлячись на цю книгу псалмів, ми, наприклад, в шістдесят другому псалмі бачимо в дужках шістдесят перший, також цифру шістдесят один, або, наприклад, псалом шістдесят один, а в дужках цифра шістдесят два. Для прикладу, то більше число в перекладі Хоменка, так, більше число завжди відноситься до прийнятої в наш час нумерації єврейській Біблії, так званий МасоретськийТекст. До останнього часу при озвучуванні псалмів, так, при нумерації е, в католицькій церкві застосовувалася нумерація е, вульгати, а відтак, очевидно, Септуаґінти, того грецького перекладу. Чому вульгати? Тому що вульгата, е, Єронім переклав вульгату на, за, на запрошення папи. Е, і, очевидно, вже після Тридентського собору загалом, тобто тисячоліття пізніше, це, по суті, стало таким офіційним перекладом в Римо-католицькій церкві, в Латинській церкві. І тому в літургійній традиції Східньої церкви, також, в тому числі у Г К Ц, надалі використовується нумерація оця Септуаґінти, яка також була і у Вульгаті присутна. Тобто, що це є? Менше число в дужках в перекладі отця Івана Хоменка.
Як це можна запам'ятати? От, наприклад, молитовник «Прийдіте, поклонімося». Ми кажемо п'ятдесятий псалом, часто його дають навіть на, за, за покуту, хтось іде до сповіді. Але як відкриєте переклад Хоменка, це є що? Це п'ятдесят перший псалом в єврейському тексті, бо Хоменко перекладає з єврейського тексту. Нумерації, якій відповідає оце більше число в перекладі Хоменка, так, сьогодні використовують науковці на Заході, майже всіх західних перекладах, але в Україні часто використовують в своїй літургійній практиці значна частина протестантських церков. Тому для простого запам'ятовування бачимо більше число, значить це єврейський текст, нумерація. Бачимо менше число, це переклад грецький, і, тобто Септуаґінта і так звана Вульгата. Тому є різниця між нашою літургійною практикою, молитвою, яка слідує за Септуаґінтою, і єврейським текстом. Як хтось, хтось, хтось скаже, ну а на що слідує за Септуаґінтою? Це не так просто, дорогі сестри і брати, і не так проблемно водночас. Що я маю на увазі? Як ми читаємо Новий Завіт, то ми бачимо, що сімдесят п'ять відсотків, коли цитується Старий Завіт, то автори Нового Завіту цитують його за Септуаґінтою. Чому? Тому що Новий Завіт написано грецькою мовою. І автори, коли хочуть зацитувати якийсь текст на підтвердження того чи іншого спасенного діяння Христа, або як показати, як щось сповнюється в його житті, вони завжди цитують грецький текст. І тому Біблії ранньої церкви, первісних християн, очевидно, була Септуаґінта, грецький переклад єврейських писань. І, очевидно, так це перейшло і в літургійну традицію. Зокрема, католики в двадцятому столітті, а протестанти ще раніше, почали перекладати Старий Завіт переважно вже з єврейського тексту, не як раніше з грецького тексту, або навіть часто західні переклади в багатьох країнах взорвалися на вульгату, на латинський переклад. Тобто переклад з перекладу. В двадцятому столітті вже католики викладають, переважно перекладають з єврейського тексту. Тому в тих сучасних перекладах Святого Письма ми бачимо це більше число. А літургійна практика йде за тим грецьким перекладом. Читаємо далі Псалтир і наступного разу будемо з вами роздумувати над таїнством Божого Слова, яке є присутнє в першому псалмі. Слава Ісусу Христу!